Буття 2.7. Взявши порох землі, створив Господь Бог людину і вдихнув у її ніздрі дихання життя або руах хайя, і стала людина душею живою, нефеш хайя. Цей вірш повідомляє нам принципову формулу того, що таке душа і чим вона не є. Згідно словника Стронга, нефеш, душа – це людина, люди, тварина, особистість або життя, або жива істота. Таким чином, щоб людина була живою, їй треба тіло і їй треба дихання Боже. Цікаво, що у Біблії і тварини названі душею живою, нефеш хайя. Так само і про тварин сказано, що в них є руах хайя, дихання життя від Бога. А руах, згідно Біблії, означає дух, подих, дихання, вітер, повітря. Звідси, якщо руах хайя і нефеш хайя – це якісь безтілесні особистісні сутності, платонівські, то тоді і тварини мають мати своє пекло і свій рай, і вони десь там вітають.